Перші пункти незламності розпочали роботу на площі Свободи у Херсоні ще вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Президент України Володимир Зеленський оголосив про розгортання цього проєкту. Відтепер на мапі України пунктів незламності налічується вже понад чотири з половиною тисячі, і кількість їх зростає щодня.
Якщо знов відбудуться масовані російські удари, і якщо буде розуміння, що за години постачання електрики не відновити, то активується робота пунктів незламності. Там усі базові послуги – це електрика, мобільний зв'язок, інтернет, тепло, вода, аптечка. Абсолютно безкоштовно і цілодобово. Пункти працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях Де Ес Ен Ес тощо. І дуже важливо, що до цієї нашої ініціативи вже приєднується також і сумлінний бізнес. Дякую усім підприємцям, які вирішили зараз підтримати суспільство і роблять свої бізнес-об'єкти також пунктами незламності з генераторами, старлінками, з водою та іншим.
У Визирській громаді бізнес, що доєднався до президентської ініціативи, щодня надає допомогу всім нужденним, розповідає начальник відділу житлово-комунального господарства, надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Визирської сільради Вадим Рожка та підприємець, директорка магазину у Визирці Тетяна Козбял.
В старостинських округах і в самому селі Визирка є домовленість з керівниками продуктових магазинів, які працюють до дев'ятнадцятої години, є магазини, які працюють до двадцять першої години в разі відсутності освітлення, щоб вони безкоштовно надавали людям можливість зарядити гаджети, телефони та інші прилади.
Ми приєдналися, тому що у нас є генератори, ми, люди приходять, заряджають телефони, поп'ють чай гарячий. Звісно, ждемо швидкої і швидкої, щоб вже настав у нас мир. О, а всім нашим воїнам здоров'я і швидше возврату додому.
Кожен з підрозділів Визирської сільської ради допомагає функціонуванню пунктів незламності, ділиться начальник відділу соціального захисту населення Визирської сільради Ярослава Єщук.
Пункти незламності організовано в кожному старостаті, щоб мешканці громади знали, що саме в сільській раді колишній, в старостаті вони зможуть отримати допомогу. Що стосується нашого відділу, нашого, як ми кажемо, соціального ЦНАПу, тому що ми разом там сидимо, наш дитячий куточок, Попросили перенести сюди, тому що він у нас там облаштований. Дитячий столик, іграшки, щоб він тепер був тут в пункті незламності, тому що приходять батьки з дітьми. Вони сидять, чекають, коли підзарядиться телефон, і дітям треба чимось займатися.
Комплектування та функціонування пунктів здійснюють з урахуванням наявного ресурсу органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. У Визирській громаді пункти незламності створено у селах Визирка, Першотравневе, Дмитрівка, Калинівка, Кордон та Любопіль.